Говерла стоїть, Дніпро реве, українці незламні, Україна живе. Саме ці слова розташовані на стінах закладу, який відкрила сім'я Петаєвих у Коломиї. На Прикарпаття родина приїхала із Маріуполя внаслідок повномасштабного вторгнення росіян. Війна змусила їх покинути своє місто та власну справу, яку вони будували з нуля.
В Маріуполі у нас був хостел, який називався до е, того, як прийняли закон, що усі вивіски мають бути українською мовою, «Йош». Після того ми стали «Їжачок».
Ще до війни Петаєвим поталанило. Вони отримали грант на облаштування хостелу. Втім, війна внесла свої корективи, і реалізувати ці кошти вдалося лише в Коломиї.
Через якийсь час е, ці, ця організація зателефонувала чоловіку і запропонувала отримати все ж таки ці кошти. Але цих коштів було недостатньо на е, ту, той від діяльності, е, який ми узгодили. І ми мали змогу е, змінити від діяльності з туризму на громадське харчування.
Заклад подружжя облаштувало власноруч. Малюнки на стінах, розписи, постери. На багатьох із них рідний Маріуполь, у який власники мріють повернутися.
Після того, як про наш заклад дізналися коломияни, те, що, те, що саме ми з Маріуполя, і ми мали змогу відкрити тут нашу шаурму, дуже багато людей прийшли і підтримали нас. Це було дуже круто. Після перемоги України все одно якийсь час, я так розумію, що ми будемо ще залишатися в Коломиї, радувати коломиян нашою шаурмою, тому що швидко додому ми не повернемось, тому що в Маріуполі дуже багато зруйнованого і на це треба час. Але все ж таки ми плануємо повернутися додому і, мабуть, працювати в напрямку туризму.
Підтримати своїх, зустрітися зі своїми і смачно поїсти маріупольці і не тільки тепер можуть і в Коломиї. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».